Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися, що ж я роблю у свій вільний час. Всі знають, хто дивиться мій канал, що я полюбляю в'язати. Хто не знає, є така чудесна пряжа, яку я зовсім недавно для себе відкрила. Хоч в'яжу уже біля 30 років, а можливо й більше, з самого дитинства. А ця пряжа не потребує ні гачка, ні спиць, бо вона має ось такі готові петельки. І щоб почати в'язати, достатньо просто одну петельку надівати на іншу. Сьогодні я вам покажу самий простий візерунок, який буде складатися з лицевих петель. Спочатку починаю в'язати косичку, вкладаючи одну петельку в іншу. А косичка мені потрібна для того, щоб край виробу був гарний. Бачите, пров'язала косичку, яка складається з верхнього та нижнього рядочка. У верхній рядочок, обертаючи ниточку, починаю вкладати знову наші петельки. І ось так, помаленько, не поспішаючи, можна поправити собі, якщо петелька не пролізла, далі піде набагато легше. А зразу перший рядочок потрібно просто бути уважним. Бачите, звертаю ще раз вашу увагу у верхній рядочок косички. Продіваю просто петельку. І так продовжую до кінця рядочка. Наступний рядочок буде в'язатись набагато легше. Знову обертаю ниточку і починаю все те саме. Знову вкладаю петельку в петельку і в'яжу лицевими петельками. Хто в'яже спицями, той знає, як це. А хто не вміє в'язати спицями, просто петелька в петельку і все. Це самий простий елементарний узор, але ним можна зацікавити і діток, і самому потренуватися. Насправді пряжа дуже приємна до рук, нею так цікаво в'язати. Отримуєш такий ніби релакс, а речі виходять дуже гарні. Вже декілька пледиків зігрівають маленьких малюків, декілька маю на продаж. Задумів у мене дуже багато, не хочу зупинятись лише на пледиках.
Ось бачите, як гарно. Для пледиків я використовую інший візерунок, але і цей надзвичайно гарний. І ось такий край завдяки нашій косичці виходить теж акуратний. Виворотня сторона виглядає ось так. Ось як. Просто та легко. Пробуйте. І ось тут моя Даринка теж пробує плести.
Я вмію плести, я собі плела шарфа.
Шарфа плела? Молодець.
Великого.
Великого.
Такого гарного.
Спробуйте, друзі, не пожалкуєте, у вас все вийде.